Коли мова заходить про Японію, перше, що спадає на думку – квітуча рожева сакура з ніжними маленькими пелюстками. Подібне диво можна спостерігати і у наших широтах. Азіатська красуня, айва японська – рослина, яка під час цвітіння перетворює сад на країну вранішнього сонця. Витончені, червоно-жовто-гарячі квіти і насичений солодкий аромат нікого не залишить байдужим. Чай з японської айви – це гарний противірусний засіб. Він допоможе перемогти запалення горла і полікує сухий кашель. А вміст вітаміну С в японській айві втричі більший, ніж в лимоні. В айві 182 мг аскорбінової кислоти, а в лимоні до 60 мг на 100 г продукту. Айва японська належить до роду хеномелес і навесні неймовірно гарно квітує і дуже гарно прикрашає сад своїми невеличкими червоно-рожевими квітками. І потім з'являються жовті круглі плоди, які зовні покриті легким шаром природного воску, що захищає їх від різкого перепаду температур. Зробити живе варення з японської айви дуже просто. Воно чудово зберігається і не потребує кип'ятіння. Щоб вам було легше підготувати айву, я дам декілька порад. Нарізаємо плоди айви навпіл, але не вздовж, а поперек. В такому випадку ви досить просто з неї зможете видалити насіння, і це найкраще зробити чайною ложкою. Антиоксиданти, що містить японська айва, продовжать молодість, поліпшать самопочуття і допоможуть протистояти стресам. Здатність цих плодів стимулювати метаболізм допомагає зберегти стрункість фігури. Сік японської айви має легку діуретичну дію, допомагає виводити зайву рідину і справлятися з набряками. А клітковина активізує роботу кишечника та очищає організм від шлаків та токсинів. Знаючи це все, ми повинні мати таку заготовку на зиму. Нарізаємо тоненькими пластинками, і тоді айва максимально віддасть свій сік. Варення буде ще гарнішим, якщо ви видалите хвостик. Всі порізані шматочки айви складаємо в миску і обов'язково зважимо. Найоптимальніше співвідношення айви і цукру 1 до 1. На 1 кг айви я взяла 1 кг цукру. Якщо у вас айва занадто кисла, ви можете взяти цукру вдвічі більше. Це також збільшить тривалість зберігання. Але все одно таке живе варення ми будемо зберігати в холодильнику. Засипаємо айву цукром, перемішуємо. Закриваємо кришкою, також можна прикрити рушником і залишаємо, щоб айва пустила сік. Це приблизно займе 10 годин.
І ось наше живе варення готове. Айва пустила сік, він такий гарний, прозорий. Підготуємо банки і кришки. Все повинно бути простерилізоване. Банки я стерилізую в духовці при температурі 110 градусів 5 хвилин. А кришки стерилізую шляхом кип'ятіння теж 5 хвилин. Розливаю живе варення по банках. І для цього варення я підбираю маленькі банки об'ємом 200-250 мл. Для приготування чаю я використовую 2 чайні ложки варення. Шматочки айви в чаї дуже смачні, вони вже не такі кислі і вони гарно зберегли свою пружність. І, як завжди, детальний опис приготування, а також опис інгредієнтів ви знайдете під відео. Щиро бажаю вам міцного здоров'я і дуже надіюсь, що чай з японської айви убереже вас від вірусних інфекцій або полегшить їх перебіг. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки. І перешліть це відео друзям, хай вони теж не хворіють. Дякую за увагу і гарного вам дня!